Hei, hilse på deg, або здоровенькі були, мої шановні підписники. Я Svitlana Viddal, вітаю вас на своєму каналі Норвегія від A до Å. Сьогодні на черзі літера Г. Ну, якщо Г, то насамперед це Gratulerer або Grunnloven. А загалом Gratulerer med grunnlovsdagen, тобто з Днем Конституції. Кожного року, 17 травня, лунає звідусюди хіп-хіп-хура, майорять державні прапори, грають духові оркестри. 17 травня – День Конституції. Для норвежців це найголовніше свято року, яке святкує ціла країна з величезним розмахом. Ейнсвол. У стінах цього будинку 17 травня 1814 року було прийнято Конституцію. Над проектом Конституції працювало 112 народних обранців з усіх кінців Норвегії. Найстаршому було 42 роки, а наймолодшому з них було 17. 17 травня ще називають дитячим днем, тому що по всій Норвегії святкування починається з Barnetoget, тобто маршу дітей, від немовлят до школярів, вбрані в bunad, розмахуючи прапорами, крокує майбутнє країни у супроводі духового оркестру. Як дітлахи, так і дорослі здебільшого одягнені у bunad – традиційний одяг. Bunad – це справжній витвір мистецтва. Кожен регіон має свій візерунок, колір і стиль. Bunad переходить у спадок від покоління до покоління, але здебільшого народ вбирається у bunad від сучасних норвезьких кутюр'є. Невід'ємною частиною святкової процесії є korps, тобто духовий оркестр, здебільшого аматорський, який очолює кожну окрему колону демонстрантів. До речі, за останніми підрахунками, десь коло 70 тисяч норвежців грають у духових оркестрах. Нагадаю, що населення Норвегії становить 5 мільйонів 200 тисяч чоловік. Det stemmer!
Перед вами так званий русоток, тобто колона одягнених у червоні та блакитні комбінезони випускників videregående skole, тобто гімназій. Рускультура – це досить цікаве явище у скандинавських країнах, зокрема у Норвегії, та заслуговує на окрему розповідь. Але якщо у двох словах, то це організоване шаленство, яке триває коло місяця і закінчується у 17 травня. Десь з середини квітня абсолвенти наче вростають у свої комбінезони і викидують усілякі штучки та дива. Ну для чого? Для того, щоб було щось згадати. А сьогодні фінальний день їх двіжухи, а попереду випускні екзамени. На цьому моя розповідь закінчується, але свято ще триває. До зустрічі! І не забудьте лайки, вподобайки і таке інше.